Нормальний парламент в країні, яка воює, яка платить життям своїх дітей через агресію Росії, рішення мають прийматися отак. Вони мають збиратися в три ночі, в чотири ночі, вранці. Треба в суботу, неділю, завтра. Цей парламент не здатен проводити реформи, цей парламент не здатен вас захистити, він не за- не здатен захистити мільйони українців, які зараз нас дивляться. Він не може змінити ваше життя. Ви будете так жити, як ви живете. В злиднях, в небезпеці, в умовах війни. Тільки парламент може розв'язати кризу на Донбасі. Не президент, не міжнародне співтовариство, а парламент своїми діями і зміною ситуації всередині країни може ситуацію стабілізувати, коли створить тут середовище, яке сприятиме цьому розв'язанню. Коли буде В В П, коли будуть фабрики, коли заводи, дороги, коли ми змусимо там людей на Донбасі повернутися обличчям, а не місцем на букву «Ж» до всієї України, до європейської частини.